Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо корисний салат. Для цього нам потрібен болгарський перець, йогурт, гірчиця, 2 огірка, 2 яйця. Беремо перець, миємо, розрізаємо і нарізаємо такими смужками. Далі беремо 2 огірка, чистимо і також нарізаємо смужками. Далі нам потрібен твердий сир. Розрізаємо і також нарізаємо смужками. Далі нам потрібні 2 відварених яйця і також нарізаємо смужками. Далі готуємо заправку. Нам потрібен йогурт. Додаємо діжонську гірчицю, підсолюємо і все, наша заправка готова. Солимо, перчимо, перемішуємо і смакуємо. Всім смачного!